Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, як досягається сила? Основні фактори, дуже коротенько сьогодні про це розповім, щоб у вас було десь яке з'явилось хоча б розуміння цього. Дивіться, як досягається сила і які елементи цьому сприяють. Перше, це там розмір ваших м'язів. Так, ми всі думаємо, але дійсно все правильно, частково це так. Чим більш гіпертрофовані ваші м'язові волокна, чим більша їх кількість, можемо ще так сказати, тим людина буде сильніша. Але це не все. Другий фактор, він, мабуть, найголовніший, це здатність вашої нервової системи посилати імпульси, координувати ці м'язи. Тому що м'язів може бути дуже багато, ми розуміємо, ми бачимо м'язистих дядьків, які піднімають менше, ніж людина, яка сухіша. От, розуміємо. Тобто здатність вашої нервової системи віддавати команди м'язам. По суті, це інервація. Інервація. Чим більше нервових закінчень на м'язах знаходиться, тим більше імпульсів наш мозок буде посилати, тим сильнішими ви будете. Зв'язки сухожилля повинні бути обов'язково кріпкі. Якщо у вас багато м'язів, якщо у вас сильні м'язи, але вони все-таки кріпляться, от, наприклад, до кістки м'яз кріпиться на сухожиллі, так? І воно заслабке, то воно зазвичай не витримує. Ви бачили ці всі моменти неодноразово, коли у людей рвуться м'язи, там відривається біцепс, де це відбувається? Там, де кріплення. Воно зазвичай слабше, тому що м'язи розвиваються дуже швидко, а сухожилля не так швидко розвиваються і укріплюються, тому їх теж потрібно тренувати окремо. Добре. Ідемо далі. Дивіться, пружність. Пружність м'язів. Про що ще хотів наголосити, загострити вашу увагу. Розтяжка та пружність м'язів. Чим більша здатність м'яза розтягтись, чим більше ваш м'яз зможе, це ефект пружини, чим більше він зможе розтягтися, тим швидше він і сильніше може скоротитися. Тобто, розумієте, під вагою, на прикладі трицепса, так? Під вагою, от, ваш трицепс є, от, є вага, ми прикладаємо зусилля, він розтягується, і чим дужче він розтягся, тим простіше йому буде скоротитися в короткий термін. Чим менші терміни скорочення, тим м'яз сильніший. Тобто ми розуміємо, що тренувати Силу немає сенсу багатьма повторами. От 5 це вже забагато. 5 це вже забагато, тому що це вже більше направлено на гіпертрофію. Двійки, трійки, сингли. От, вибуховість ми напрацьовуємо, динаміку, те, про що я своїм учням весь час наголошую, виконуйте жим динамічно. Навіть коли ви жмете там 50 кілограмів тих нещасних, легке тренування, легка вага, то динаміка. Вам потрібно повільно опускати, негативна фаза і швидкий жим. От ці фактори будуть визначальними і вони максимально розвивають силу. Ви максимально будете сильними. Тобто ми розуміємо, інервація, здатність вашого мозку, ще одна там є фішка, максимально задіювати максимальну кількість рухових одиниць. Це як зв'язки, так і сухожилля, так і наші м'язи. Все, що можливо, одночасно, якщо ваш організм навчиться це включати в роботу, ви будете набагато сильнішими. Тобто це все напрацьовується кількістю. Із-за чого, коли ми тренуємося на силу, то найвизначніша, найголовніша помилка, яку я спостерігаю людей в залі, вони намагаються працювати весь час на силу. Тобто збільшувати вагу і виконувати на 2-1 повтор. Але вони роблять це неправильно, помилка полягає в тому, що немає об'єму роботи, немає об'єму. Навпаки, вам потрібно збільшувати кількість підходів, а зменшувати відсоток робочий. Тобто 100% це ваша сила, 100 кілограмів, ви на них не виходите, ви берете відсоток, наприклад, 80, 75 і працюєте 8-10 підходів по 2-3 повтори. Таким чином ви напрацьовуєте силу, я так називаю. От. Ви напрацьовуєте рухи. Вам потрібно тренувати сам рух. Те, що зараз я виконую на турнічку. Там тренується сам рух, паралельно додається сила м'язів синергістів, ті, що тягнуть в одному напрямку. Але основна функція – це руху. Рухатися у правильних заданих траєкторіях. Чим швидше ви, от на старті, дивіться, чим є у нас тіло, так? Чим сильніше ви, чим більше навантаження на старті ви йому приложите, цьому тілу, от дивіться, от, приложив таке навантаження, от вона проїхала. А можна прикласти отаке, от дивіться, куди вона заїхала. Тобто, чим швидше ви на старті Задасте напрямок руху, швидкість руху, тим далі поїде ваше тіло. От саме уміння, ну от в жимі, наприклад, уміння вкластися в штангу з нижньої позиції, зі стартової позиції і одночасно підключити всі рухові одиниці. Як ноги, як спину, як самі жимові м'язи, ті, що допомагають жати. Тобто все потрібно працювати як один. Бачили фільм «Гладіатор», коли там Максимус кричав, вибудовував свої порядки бійців там в Колізеї, він всі як один, оця фраза, всі як один, всі як один сильніші, ніж в розброс, коли по одному, коли ми по одному. Тобто розуміємо, це все те, що в житті таке звичайне, так воно працює і на практиці. Далі хотів сказати, що ще про силу, що її розвивати можна в будь-якому віці. Деякі люди там починають казати, та ну мені вже там 40 років, мені вже 50 років, 50 можна стартувати і розганяти силу прекрасно. У мене, ну, я вже можу приводити, знаєте, приклади своїх учнів, я вже треную людей відносно давно, як вживу тренуюсь з людьми, так і треную онлайн. От онлайн у мене є Сергій, тренується 60 років чоловіку, і він там за 3 місяці, якщо не помиляюсь, чи за 2,5 пожав 100 кілограмів. Зараз вже і 105 пожав. От, і він був дуже здивований, як так, я все життя не жав, а тут так швидко. Тобто правильно підібрані навантаження, правильно спрямований напрямок розвитку, і все чудово. Розвивати силу можливо. Важливий фактор, звісно, що генетичні дані, коли людина генетично обдарована, її направляєш в правильному русі, тоді результати там вдвічі більші. От є хлопці молоді, за якими ви спостерігаєте, у мене на каналі, я в шортах викладаю, там навіть відео робили, он пан Микола, пан Донкрат, так? <laughs> Пан Дмитро за півроку потіг у мене 200 кілограмів, при власній вазі вже 99 кілограмів, прийшов до мене 82 кілограми на старті. Займається у мене 9-й місяць, а станову робимо півроку. За півроку він осилив 200 кілограмів, при тому, що місяць тому було 180, і за місяць він 20 кілограмів зумів додати. Ми виходимо на такі результати, і от коли люди бачать такі результати, з'являються такі довбоящери, як Вовк Андрій, так, підписник мій є такий. Дивишся мене, дятел? От, які пишуть, що я сажаю на хімію дітей і все таке. <laughs> <laughs> Так от, Додік, ця людина виступає, ми будемо виступати в бездопінговій дисципліні, там, де є допінг-контроль. От. І сажати дітей, так як от Микола, йому 17 років, розумієш? У мене вистачає розуму не сажати їх ні на що. Я навпаки, знаєте, зараз діти такі, вони приходять, вони б і не проти були, я вам чесно скажу. Вони вже там щось намікають, там, а ото, а те, я їх відмовляю. Тому що в них ще в голові 17 років що в голові? Йому хочеться багато підняти, а про наслідки, що з його гормональним фоном буде далі, він не думає. Так, розумієте? По-друге, що мені скажуть його батьки, і по-третє, там власна совість. Тобто, розумієте, ну, в принципі, я виправдовуватись ні перед ким не повинен. Цей чорт обізвав там всіх моїх підопічних ідіотами малолітніми, які сидять на хімії там поголовно і от щось таке. І я разом з ними теж ідіот. От. Так що, ну, от коли з'являються такі хейтери, коли з'являються такі коментатори, самі нічого зробити не спроможні, їм залишається тільки дотягтись не можуть, розумієте, їм залишається потягти, намагатися вниз. Але коли з'являються все ж таки такі пасажири, то ти розумієш, що ти все робиш правильно, що результати прекрасні і когось підриває. Когось підриває, що він так не може. От якось так. Пан Микола, так, Коля мій, потіг 170 на 2, з плінтів, от потіг 190 і 200 майже вставився. При вазі 80. Прийшов 63 на Кубку Спарті в лютому ще виступав 72 кілограми, зараз його 80 кілограмів. Звісно, що це його присадив на хімію, він так швидко набирає. <laughs> Ви розумієте. Ой, ну, коли люди так хочуть, то потрібно їм піддакувати, я так називаю. Ну, хочеться їм так вірити, нехай вірять. От. Коля, який активно розвивається, ми хочемо виступити 80, до 82,5, наїдає масу, їсть. 17 років хлопцю. В такі роки, знаєте, коли ще такі генетичні дані, ну, гріх не скористатися. Направити людину правильно. Тому що коли він до мене прийшов, він там, бажання було дуже багато, він починав хватати все побільше і підряд. Він там і на біцепс починав дьоргати, і там бігав, ні-ні-ні, кажу. Отут легко, отут середньо, отут об'ємного. Там не... <laughs> І все. Повага моїм хлопцям за те, що вони слухають. Вони слухають мої настанови, виконують, і тому ми прогресуємо. Також моя Юля, ви бачите, наскільки прогресує.
Спрогресувала, так, от майстра зробила вже строгий підйом на біцепс, людині за 40 уже далеко. Скоро, сподіваюся, станова, жим. Ми виконаємо розрядні нормативи. Ну, розряд а-ля перший, другий, третій я не сприймаю. Для мене нормативи — це як мінімум КМС і вище. Тобто от ми зараз активно готуємося, розвиваємося, от, і рухаємося далі. Для чого я записав це відео? Щоб у вас було розуміння того, що, ну, як розвивати силу. Основні базові аспекти, як розвивати силу, і вона прекрасно розвивається, коли є знання. Навіть у людей десь менш генетично обдарованих. Ну, як по суті і я. Я там своїм зап'ястком 17 сантиметрів, зараз у мене 18-19 в силу того, що я тренувався. Починав 17 такий доходяга, там при зрості метр 72-73, в залежності, як мене міряли, не знаю, <laughs> який він справжній. Моя вага була 50 кілограмів, рука була 33 сантиметри, розумієте, зараз 44 навіть з копійками доходило. Ну, зараз я на сушці, то 43. От. Теж з'являються хейтери. Вчора один дуже довго мені писав, там намагався мені довести, що я ідіот, і руки краще ростуть, коли ти їх тренуєш ізоляцією. Я намагаюсь донести, що потрібна база, викид гормонів для людей, які тренуються натурально. Він мені трендить за ізоляцію, коли він мені сказав, що на старті він за рік наростив аж 2 сантиметри в руках, я все зрозумів, послав його за кораблем і все. От, якось так. Так що, так от, друзі, розвиваємось, рухаємось далі. Для бажаючих свої координати залишаю в описі під відео. Для бажаючих, хто хоче працювати зі мною, тобто є варіанти ведення онлайн. Поліпшити свої результати, результати в зростанні м'язової маси, в силових показниках або інші, там, просто укріпити здоров'я. От якось так. Але більш цікаво мені працювати все-таки з людьми, які хочуть десь повиступати, які готуються, які хочуть підготуватися на змагання по пауерліфтингу. От це моя стихія, там, де я відчуваю себе як риба в воді, от бажано б таких людей мені мати. Так, ну, на сьогодні все. Всім добра спорту, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.